Тема дня на радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена тема дня на радіо Буг. І сьогодні у нашій студії унікальний гість – це Дмитро Генсецький, людина, яка знає, що таке газ, що таке акторство і взагалі такий є колоритний мешканець нашого міста. Я думаю, що в нас сьогодні вдасться цікава розмова, тому що говорити ми будемо і про серйозні речі, і менш серйозні. Тому привіт!
Привіт, пані Іринко.
Наше перше питання – це стосується саме діяльності газової служби, так як ти працюєш саме там. Як ти туди потрапив? Ти навчався на це чи ні?
Потрапив я туди дуже випадково. Був такий момент, що я шукав роботу по всьому місту, стояв, як то кажуть, на, як її називають, біржа праці, там, ну, центр зайнятості, все це. Чисто випадково мені в тій біржі праці порадили звернутися в газову контору. Прийшов, і дуже мені файно сподобалося, що пройшла співбесіда зі старшим майстром. Ми провели хвилин десять-п'ятнадцять розмови, співбесіди. Чітко були питання поставлені, що я вмію, чого не вмію, який досвід, де я, хто я, що я був. І, в принципі, це все влаштувало. Так я туди і потрапив.
Ти навчався взагалі на яку спеціальність? З самого початку?
Ну, після школи я поступив в наше перше училище, офіціант, бармен, кухар.
Ого, нічого собі! То ти знаєш якісь новинки кухні, кулінарії.
Ну, да.
А сам готуєш?
Ну, мені це подобається.
І що любиш готувати найбільше?
М'ясо, рибу, ну таке щось цікавіше. Ну, на вогні більше мені подобається. Я назбирав літератури старої української кухні, козацької тої кухні, такої. Ну, ну, вона цікава. І вона проста, але вона дуже, ну, кльова.
А друга освіта твоя?
Друга освіта – це в мене було дике бажання зустріти Новий рік в Києві на Майдані. То був дві тисячі четвертий рік на фоні помаранчевої революції, і випала нагода якраз на Новий рік Київ на Майдан. Це було дуже класно, мені дуже сподобалось, але я був вражений, коли в Києві я побачив, ну, аля наша нововолинська діаспора. Я зустрів стільки друзів, однокласників нашого Нововолинська. Вау! Ну і просто сказали, чувак, залишайся.
І що ти там робив?
Перша робота в мене була кур'єром по всій Україні. Доставка ліків по всій Україні. Об'їздив всю Україну. Дуже цікава наша країна, є колоритні місця. Я трохи по Європі поїздив, але і в нас в Україні не гірше. Схід, захід, північ, Крим, ну, дуже цікаво. Ми всю Україну, куди тільки можна було, звідки було замовлення, нам треба було туди його доставляти. Це дуже круто.
Ну, а ще де ти працював?
Потім вже в Києві перейшов на складські термінали.
А цікавіше де було?
Все-таки кур'єром було цікавіше, бо то кожен день нова картинка, нові знайомства, це ж і поїзда, автобуси, ну, тобі ж гостиниці, якщо треба було, можна було і залишатися, переночувати там. Ну, кур'єром, звісно, було цікавіше.
А потім ти приїжджаєш у Нововолинськ, влаштовуєшся на газовій саме конторі.
Ні, то, то не, не зразу так було. Десять років я провів в Києві, в Києві вже одружився, і вже в п'ятнадцятому році приїхали сюди, ось з п'ятнадцятого року. І виходить, що трошки побув підприємцем, відкривав свою фірму, трошки так в Польщі побув за той час. Ну і так потихеньку-потихеньку і дійшов до газової.
А зараз ти працюєш у сфері саме аварійної газової служби. Це надзвичайно така потрібна робота, відповідальна, звичайно, і трошки страшна, тому що, здається, кожен раз ти стикаєшся з якимись викликами, люди ж не з радістю телефонують саме на сто чотири, тоді, коли реально щось там в них відбувається добре. Вони телефонують, коли біда, правда? От, розкажи більше про який виклик, наприклад, тобі запам'ятався, якийсь найбільший, що вразило тебе на виклику?
Так. Ну, найстрашніші виклики, коли у нас є ж план взаємодії зі всіма службами, зі швидкою, з пожежниками. Найстрашніші виклики – це коли їдеш на отруєння. На отруєння чадним газом. От ти, ти в дорозі в голові перекручуєш і тільки Богу молишся, щоб ну, всі залишились живі.
О Боже.
Оце. А так, щоб якийсь виклик особливо запам'ятався, то вони всі кожен по-своєму різні і кожен цікаві. Це в першу чергу це йде комунікація з людьми. А люди самі розумієте, що кожен всі, всі є різні. Одні агресивно зустрічають, другі ну, адекватно, нормально, з розумінням. Основне це йде комунікація з людьми.
Чи бувало таке, що доводилося рятувати життя?
Ні, такого ще не було. Надіємося, щоб такого і не було. Відповідно, у нас проводяться у нас відповідні навчально-тренувальні заняття з домедичної допомоги, з пожежниками. От. У нас дуже це, в принципі, стоїть на потоці.
А багато людей працює на аварійній службі?
Ну, у нас виходить порядка чотирнадцяти чоловік.
Яка найбільша причина аварій і чому викликають людей в місті найчастіше? Люди викликають газ саме, службу.
Ну, найчастіше це може бути, що ну, як люди почули запах газу. Відповідно, що ну, обладнання може бути застаріле, от, газові прилади можуть ламатися, десь щось там вже той кран проржавів, там, чи той шланг, от, прокладка вже застаріла, і просто вже з'являється запах газу. І відповідно, що нормальні, адекватні люди зразу знають, що ми екстрена служба, і наш номер сто чотири, телефонують, і ми відповідно приїжджаємо, і то все діло ну, локалізуємо і ліквідуємо.
Тобто, якщо, наприклад, людина в місті та десь почула запах газу, навіть якщо вона не проживає в тому будинку, вона може подзвонити і сказати, що на тій вулиці от вона відчула запах.
Звісно, і це буде правильний поступок.
Чи працюєте ви уночі, раптом таке трапляється, чи ні?
Ми як екстрена служба, ми цілодобово працюємо.
А як родина ставиться до цієї роботи? Така робота надзвичайно складна і небезпечна.
<laughs> Я щось такого навіть не звертав уваги. Працюється, то й працюється, то й добре.
Чи правда, що найстрашніше це, наприклад, не вибух, а саме людська необережність поводження з газовими приладами? Буває дуже часто, що, наприклад, газові колонки вибухають. Чи не було такого випадку ще?
Було, це ще було до мого приходу в газову службу. Був випадок, ми вже просто ну, розказували колеги старші, які вже мають там досвід по двадцять, по тридцять років. Ну, такий випадок був у нас в місті.
Тобто треба просто правильно налаштувати. А от, як приклад, людина купила нову колонку, вона звертається до вас?
Оце мало так бути. Це так має бути. Але дуже не є правильно. Ми відповідно даже, ну, вже стільки разів наголошуємо, повідомляємо десь в, в різних ефірах, що це так самовільне втручання в систему газову. І от дуже часто бувають такі випадки, що люди там міняють самі колонку і просто неправильно під'єднали шланги. І це за собою кличе дуже багато, ну,
Небезпеки.
небезпеки і роботи.
Тобто краще звертатися так само, як плитка.
Тільки, тільки фахівці мають встановлювати газові прилади.
І плитку так само.
І плитку так само, все.
Це, напевно, пишеться заява десь у вас, так? І тоді, відповідно, чи це відразу викликається служба?
Ні-ні-ні, це вже є відповідь інша служба. У нас просто як аварійна служба, аварійно-диспетчерська служба. Але в нас є служби, які цим відповідно займаються. Встановленням, вони все перевіряють, є в нас відповідні прилади, якими можна е, ну, перевірити всю щільність тих кранів, шлангів і все це. Все це має робити тільки фахівець.
А як ти думаєш, наші українці, чи достатньо вони е, знають, як правильно поводитися з предметами, які, ну, от газовими предметами і про безпеку газову, чи вони достатньо освічені?
Я думаю, що все-таки так. Зараз це вже е, дуже часто видно на, по телебаченню, мас-медіа часом вже навіть проскакує про безпечність користування, які там мають бути, які можуть бути наслідки і, ну, і таке інше. Тобі ж так само проводиться роз'яснювальні навчальні роботи по закладах навчальних, там, ну, по підприємствах так само. Ну, людям це по ходу дії, їм де це роз'ясниться, консультації. Переважна більшість наших українців то обізнані вже.
Ну, правильно, якщо зі всіх боків е, тобі розповідають, то реклама, то випадкова реклама, то якийсь бікборд, і ти розумієш, що це варто робити. Діток у школі, до речі, навчають теж правильно користуватися газовими приладами, тому, тому так. Але ж трапляються, на жаль, і випадки отруєння чадним газом. Були такі випадки минулої, по-моєму, зими, зими у нашому місті. Бувають у селах так само, особливо з пічками таке трапляється. І скажи, будь ласка, чи виїжджаєте ви на виклики, коли це Ем, ну, наприклад, навіть не газ, а чадний дим. Чи це пожежна вже?
Чадний газ ви його не відчуєте. Знаєте, що природній газ наш, там додається відповідний одорант, і ми чуємо. А чадним газом він, ну, без запаху.
А як його можна оприділити?
Відповідними приладами. Ну, це може бути, якщо вже, ну, це змінюється присмак в роті. Є така зразу з'являється, ну, типу, як, ну, не кислинка, але, ну, така, типу, типу терпкості. От. А так і більше варіантів немає.
А що дає чадний газ? Прилад якийсь несправний, так?
Пічка, то саме, ну, колонка, все, що горить, і це от, той дим, це, це є чадний газ, це продукт горіння.
Тобто може бути тільки по відчуттях власних, ти можеш відчути, маю на увазі не по запаху, а от по відчуттях рецепторів, там кисловатість якась.
І то, то це дуже тонко. Це вже просто, от коли людина вже хоч раз побачить, ну, відчує, да, от ми вже там, допустимо, були такі випадки, і ми на місці вже почує, відчує це. От, і от тоді вона вже це. А так, якщо, ну, людина перший раз і цим не займається, то вона його і не відчує.
А скільки треба часу, щоб людина, наприклад, зомліла від того чадного газу? Це ж треба, напевно, концентрація якась.
В залежності від, від концентрації, да. Але це дуже швидко і все, ну, відбувається. В залежності від концентрації це можна за декілька хвилин просто обімліти, потеряти сознання і все.
Це настільки серйозна штука.
Це серйозна штука.
Треба якось дуже справно користуватися приладами, щоб все було добре.
От тільки так. От і на що ми наголошуємося, до чого ми повертаємося, що в першу чергу це безпека користування газовими приладами, поводження з газовими приладами.
А чи доводилось працювати в мороз або в якусь таку, наприклад, несприятливу умову, дощ, не знаю, град?
Так само ми екстренники. Так само, як швидка, так само, як пожежники.
Ви як швидка.
Так само, ну, якщо є екстрений випадок, екстрений виклик, ну, чи дощ, чи мороз, ну, яка різниця? Ну, ми екіпіровані, все, ну.
А тепер перейдемо до менш серйозної теми, і це театр. Ось тут у нас така межа, тому що серйозна робота, екстрена служба газу, там, де потрібна концентрація, де потрібні, ну, надзвичайно такі вміння вибирати тільки те, що кон- конкретно, так, допомагати людям, не даватися в паніку і такі точність. Тут ми переходимо до театру, де потрібна імпровізація, де потрібно якось більше комунікувати, де потрібно розслаблено себе вести. Як ти потрапив до театру?
Потрапив я до театру завдяки своїм друзям, які є е, учасниками театру «Авантюра». Зустрів якось випадково Вадима Незамієва і Аллу Навроцьку, і вони запросили спробувати себе в театрі.
А яка роль була першою, пам'ятаєш?
Ми тоді працювали над виставою «Сеньор за мільйон», чи як там?
Сеньор з вищого світу?
А, да, да, «Сеньор з вищого світу». Але ми працювали, працювали, все у нас йшло добре. Прем'єра мала бути на День театру в березні, на двадцять сьоме березня. А так як війна, да, перенеслися.
А у лютому розпочалась війна.
Але паралельно з тим, інша режисерка Олександра Удот паралельно все це працювала над виставою «Диканька». І теж мене запросила, щось побачила мене там в певній ролі. І мені сподобалось, воно якось зайшло.
Розкажи цю роль. Ким ти був?
Роль дяка.
Це такий колоритний дяк, цікавий дяк, незвичайний священник з церкви, а ось в нього такий гоголівський дяк.
<laughs> Гоголівський, да. Ну, Ірина, я тут скажу більше, що та думка, коментарі глядача набагато будуть цікавіші, чим, от, ну, як я про себе можу розказати. Я можу розказати одне, да, там, як я це бачу. Але, ну, я це бачу зі сцени, там, зі свого колективу, ну, з нашої гри. А от як глядач бачить, ну, оце, оце важливіше.
Як ти готувався до цих ролей? Важко було, не важко, вчити слова було важко, імпровізувати чи не імпровізувати?
Та воно якось так заходило само по собі. Нічого там тяжкого немає.
А тобі подобається більше грати серйозні ролі чи ось такі жартівливі?
Тим не переймаюся. Я просто працюю з файними режисерами, і вони самі бачать, вони вже самі бачать, чи я, ну, хто, куди, де, що підходить.
Пам'ятаєш роль у «Брамі», режисер Алла Навроцька, у тебе була роль, досить така серйозна постановка «Баба Пріся», так?
Угу.
І там у тебе була роль, нагадай, це дитина,
Вовчика. Це дитина, ну, так, не до кінця розвинута, слабоумна, в дитинстві там батько і дитинку ту побив, от, і так воно і пішло.
тобто в тебе ще інша роль, а це дуже важко зіграти людину, яка має певні відхилення, дитину ще й, та, ну, не до, ну, якби дорослу, але з такими дитячими трошечки такими схильностями, так, і це дуже важко. Як тобі вдавалася ця роль? Чи доводилося тобі вставляти якісь певні слова для того, щоб більше в образ глядач поринув? Чи, можливо, тебе поведінка якось була така досить відчутною для цього образу?
Ну, тут я більш завдячний е, роботі наді мною, от вже більш досвідченим е, акторам, людям. Вони просто вже на місці підказували, вчили, як воно все це. Та сама Алла Навроцька, сама Ірина Мартинишин, вони мають вже більше досвіду, е, Сашко Грицюк, от, вони більш досвідченіші, і вони, ну, як от, підштовхували, коригували, да, підказували, от тут так попробуй, тут так попробуй, отут воно, воно так бачиш, тут так бачиш.
Коригували трошки тебе, так?
І так от воно все і вийшло.
Це така колоритна разом спільна робота команди цілої, так?
Да, це, це командна робота, це тільки командна робота, тут іншого варіанту немає.
Чи хочеш ти якусь таку роль, яку ти ще не грав, в якомусь такому жанрі, цікавому, для тебе новому попробувати?
Ех, є в мене бажання, може воно і колись і це і зробиться. Хочу спробувати, мені сподобається ця, хоча вона, не знаю, що вона дитяча, але вона там не зовсім не дитяча, казка «Синя борода».
Ага, і ким ти хочеш там бути?
Ну, в головній ролі.
Ага, ну борода в тебе є, покрасимо в синю, я думаю, там нічого такого складного не буде.
<laughs> О, з, з гримом проблем менше буде, не треба буде, да?
О, так, ну дуже легко. Скажи, чи допомагають тобі акторські якості, акторські навички взагалі у роботі з людьми, в роботі, в спілкуванні?
Не знаю. Ну,
А я знаю, чого ти не знаєш, тому що ти живеш цим. Тобто для тебе це звичайний світ.
ну, скоріш за все.
І ти просто не перемикаєшся. Тобто ти собі живеш своє життя, десь там трошечки слова сказав і все.
Так, так.
Бо є люди, які налаштовуються довго на роль, вони входять в цей образ і їм важко. А тобі не важко, тому цікаво побачити тебе, звичайно, в ролі синьої бороди, можливо, якоїсь навіть серйозної ролі. Теж було б дуже цікаво побачити когось джентльмена, не знаю, якогось такого прям супербізнесмена.
Для того є режисери. Якщо вони десь побачать, значить так і буде. Ну, тобі ж.
А зараз ти готуєшся теж до якоїсь вистави?
Зараз ми працюємо дуже над виставою.
І роль серйозна чи не серйозна? Не будемо розкривати всі таємниці, просто скажи сам саму драматизм ролі чи ні? Чи це комічна більша роль?
Е, ну, якщо комедія, це має бути комедія, то значить воно має, має бути весело, да.
Має бути весело. Як реагують люди, коли ти приїжджаєш на виклик, а вони тебе впізнають і кажуть, ти ж дяк з Диканьки, або ти там ще якось. Чи не було такого ще випадку?
Було вже неодноразово було таке. Ну, нормально, ну як, посміємося щось, покомунікуємо, от, все, зробимо свою роботу. От.
А на роботі як відносяться до цього?
Нормально. Саме ходять на виставу і підтримують, обговорюємо, ну, нормально, класно даже.
Підтримають. Театр для тебе це хобі чи щось інше?
Ну, не знаю, ну, подобається просто. Подобається збиратися, подобаються репетиції, подобаються якісь ці обговорення. У нас дуже дружній колектив.
Ось, подобається саме спілкування на одній хвилі.
Спілкування. Оце як в нашої відчиненої брами, як вона створилася, ця театральна майстерня, і оце після цієї вистави, після Баби Присі, от у нас такий, як то, така команда, ну, просто, ну, я, я не знаю, ну, бомбезна.
А розкажи, можливо, була в тебе така роль з твого репертуару, так, уже зіграного, яка тобі запам'яталася тим, що вона от знайшла якийсь такий відголосок в твоїй душі, в плані того, що ти ніколи не думав про себе, що ти можеш ем, це зіграти. Або там для тебе це така якась нова емоція, яку ти раніше не переживав, а саме через цю роль ти зміг це зробити, пережити її.
Ну, так теж в мене і багато було тих ролей, ну, стільки там вже тих вистав.
Я якось не задумувався, якось так. Кожна роль, вона по-своєму, ну, має свій інтерес.
Чи бували моменти, коли робота заваджувала трошечки репетиціям?
Ми всі, як збираємося, то ми попередньо, ну, щоб всім виходило.
Домовляєтесь.
Домовляємося, да, щоб всім, хто який може графік, там, все це, на яку годину.
Я нагадую, що це аматорський театр, ніхто з акторів не отримує кошти. Усі у вільний від робочих моментів, тому що кожен із акторів взагалі має свою основну роботу, на якій він постійно проводить час, а театр – це якраз оце місце, де можна буде зібратися уже після роботи. Але я тебе запитую через те, що в тебе аварійна служба, і можливо таке статися, що, наприклад, от репетиція триває, так, але щось відбувається, і тебе викликають.
Таке бувало таке, таке може бути, від цього ніхто не застрахований. Ну, це життя, ми самі не знаємо, що буде завтра. Ну, чи там через годину, ну, грубо кажучи, да.
А ти більше технічна така людина чи гуманітарна?
Гуманітарій. І з технічною трошки так дружу, але більше гуманітарій. Ну, друга в мене освіта академічна вища, то, ну, з гуманітарного напрямку.
О, а яка у тебе друга вища освіта?
Практична психологія. Ну, нічого собі.
Психолог?
<laughs>
А де ти навчався?
В Києві МАУП. Міжрегіональна академія.
Академія управління персоналом.
Поки вчився в Києві, то працював, вчився, ну, воно теж цікаво було.
Тобі подобається психологія?
Звісно.
Тобто, дивись, твоя психологія, вона потрібна і для театру, і для е, сфери аварійних ситуацій, так, тому що тут треба заспокоїти, там треба емоцію проявити. Відповідно, психологія, вона допомагає тобі у всіх напрямках.
Так, так, звісно.
А чи задумався ти над кар'єрою якогось, не знаю, психолога у школі?
Не задумувався ще. А може воно завтра прийде натхнення, може так і буде.
Тобто, дивись, який ти різносторонній. Психологія, готування їжі, так, кулінарія, газова служба, не знаю, екстрена доставка <laughs> ліків. Тобто усе на місці, і бачиш, одна людина може вміщувати в себе дуже багато ролей. І в цьому, напевне, прекрасність цього міста, тому що тут є такі люди, які можуть оце все в собі поєднувати. Чи доводилось тобі переживати такі моменти, коли хочеться зупинитися, нічого не робити, тому що ти розумієш, що емоційно ти там виснажений? Чи бували такі депресії?
Ну, бувають там різні якісь там чи битові там якісь неув'язки, там чи ще щось. Ну, то завжди в театрі, в колективі, ну, можна проговорити і все. І
А що би ти сказав молодим хлопцям, дівчатам, взагалі людям, які хочуть якось змінити свою кар'єру або почати чи в театрі грати, чи навіть піти у газову саме службу працювати? Що би ти сказав людям, які хочуть змінити життя, але поки що бояться зробити якийсь перший крок?
не боятися.
Просто не боятися, дивитися, до чого тягне, пробувати себе, пробувати і все це. Не завжди, може, з першого разу виходить, може там з третього, з двадцять третього, але вийде, якщо щось робити, то щось вийде.
Бачите, це сказав ключова така порада від психолога Дмитра Генсецького, який сьогодні безкоштовно дав пораду для всіх слухачів. Але загалом, які тобі подобаються світові режисери або постановки, твори, в яких би ти хотів колись зіграти?
Не фанатію, не, не знайшов я ще когось такого. Там ще по кінорежисурі, то там ще, ну, можуть бути по акторам. От, є в мене улюблені. А мені Аль Пачіно дуже подобається.
Чи доводилось тобі танцювати у виставах?
Я, якось робили цей театрально-музичний шоу з нашими цвяхами. Ну там трошки так, ну, було трошки.
Доводилося танцювати.
Ну, там не то, що танцювати, там так. <laughs> Театралізоване дійство було. А, до речі, танцювати я люблю, часом навіть виходить, але щось так далі і ніде себе не показував.
Не показував, але я думаю, що все вдасться.
Ну,
Наступна вистава, режисери підмітять, обов'язково якесь танго.
не виключено.
А скажи, а яка композиція тобі подобається, або який виконавець, яка музика, стиль?
Взагалі-то я себе позиціоную як рок-н-рольщик.
Рок-н-рол!
Да.
Ого!
Є в мене улюблені гурти.
Чи граєш ти на якомусь інструменті?
Ну, так, два акорди знаю. Часом на гітарі трохи так по барабанах можу постукати.
На чому це? На гітарі?
Так, щоб сильно, щоб вже там займатися, то так, то ні.
А як проходить твій день? От зазвичай, звичайний день? Багато хто планує наперед, а психологи вони зазвичай обдумують, що вони хочуть, в них там ритуали, якісь там попити кави, планувати свій день, сходити на роботу, потім в них пробіжка чи ще якась. Чи немає у тебе таких особливих ритуалів, і в тебе як буде, так буде?
Ну, якщо прокинувся о п'ятій ранку, я можу попити каву о п'ятій ранку і вже в шостій бути, бути на дачі. Прокинувся там о дев'ятій ранку, ага, базарний день, треба піти по продукти. Тобі ж, ну, от воно такого, щоб вже...
Динаміка така в тебе.
Ну так, так, воно, щоб була якась, ну, графік чи оце монотонність, ну, я, я, я не такий.
А графік? Дякую тобі за це інтерв'ю. Я думаю, що багато моментів уже ми від серйозного. Я ж казала, попереджувала, що сьогодні будуть серйозні моменти, де реально потрібно як правильно користуватися газом, поради, настанови до таких цікавих моментів життя, які ми переживаємо кожна людина. Тому дякую тобі за це спілкування.
Тема дня на радіо Буг. Говоримо про головне на Буг еф ем.